Ходимо з Сергієм уже по полю більше години і все-таки хочемо знайти, хто ж із них розсипав оту кучу. Воно, дивіться, вже почав вигружати. Зараз ми подивимося. Отаку збираємо кукурузу. Напишіть в коментарях, яка у вас урожайність, чи дається молотити після дощів і взагалі, яка ситуація з погодніми умовами. Тому що, дякуючи тому, що в наші комбайни на гусеничному ходу, ми сьогодні працюємо. А всі стоять, навіть джондіри з перегрузчиками їздять дуже важко. Тому кукуруза штука хороша, але специфіка вирощування є. Підпишіться на мій аккаунт, аби не пропустити цікавий агроконтент. Будемо молотити далі. Полив.